Так, друзі, покажу вам таку розпаковочку. Замовив е, в екстреному порядочку вакцину від вірусної геморагічної хвороби. От, нова поштою приїхала вона. От, заказую сумську вакцину, хто не в курсі, давайте глянемо, як заодно розпакована. Ну, запакована точніше. І розпакуємо з вами. О, холод аж віє. Вчора, до речі, замовив, і сьогодні вже вона є. Так, упаковують ось так. Глянемо. Так, все геть холодне. Видно, бачите, починає аж розставати, ніби конденсує. Все нормально. Мабуть, аж три бутилочки я замовляв. До речі, чекав, щоб була погода чуть-чуть похмура. От, щоб не така жара. В районі десь двадцять градусів зараз. Давайте глянемо, яка та мерзла бутилка. Яка вона стала, бачите, от. Ще даже лід є он, бачите. Тобто не розстала вся, бачите. Супер. Ну і таких три бутилочки. Значить, нам те не потрібно, нам потрібна отака наша вакцинка. Замовляв я двісті доз. От. Такої вакцинки замовив я. Теж холодненька. Да, геть холодненька. Супер. Так, свіжачок. Придатний до четвертого нуль шостого двадцять шостого року. Так, тут десять флаконів, це сто доз. І ще одненький так само. десять флакончиків, ще сто доз. Замовив двісті доз. От, тому що в мене вже закінчилося, треба кроленяток вакцинувати. Але вже чекав пару днів, щоб хоча б погода змінилась. От, стало прохолодно. Так, несу бистренько в холодильник. Так, а вакцинка має зберігатися від плюс двох до плюс восьми. Є он інструкція. Бачите, чітко вказано при температурі від плюс двох до плюс восьми. Значить, бистренько несемо її в холодильничок. От, так що така от розпаковочка бистренька вакцинки. Так що нова пошта швидко доставила, буквально сутки, от, із Сум в Рівненщину. От, і так само гарно упакувала Сумська біофабрика. Так що, що можна сказати? Лайк.